Вітаю! Мене звати Яна, і сьогодні я хочу поговорити з вами про щось дуже важливе, про любов. Ви колись замислювались, що воно таке насправді? Мій улюблений мультсеріал – це суперкнига. В одній із серій я побачила, як Ісус Христос зцілив сліпу людину. Це було справжнє диво. Але знаєте, що в цьому найважливіше? Це був прояв любові. Ісус любив цю людину і тому допоміг їй. Так само Бог любить кожного з нас. У суперкнизі також є серія про те, як один єврей потрапив у біду. Його пограбували та залишили біля дороги. Люди проходили повз нього і навіть не зупинялись. Але один перехожий, самарянин, зупинився і допоміг йому. Це справжній приклад любові до ближнього, який навчає нас, що любов – це не лише слова, але й наші вчинки. А тепер хочу розповісти вам історію, що нещодавно трапилася зі мною. На шкільній перерві я помітила, що моя подруга Оля сидить сама і дуже сумна. Я зрозуміла, що Олю потрібно підтримати, і підійшла до неї. Ми разом провели перерву, і вона помітно повеселішала. Можливо, я не зробила нічого особливого, але для Олі це було важливо. І знаєте що? Я вважаю, що коли ми допомагаємо одне одному, ми проявляємо Божу любов. Любов – це не лише подарунки або приємні слова. Це коли ми дбаємо про інших людей і допомагаємо їм, навіть якщо ніхто цього не бачить. Як написано в Біблії, по тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Івана тринадцять тридцять п'ять. Нумо любити одне одного так, як вчить нас Бог. До зустрічі!